Наскільки небезпечні одноразки? Зараз маркетологи активно позиціонують їх як безпечну альтернативу курінню. Бо нема диму, нема канцерогенів, нема смол, а значить, все ок. Чи ні? От справа в тому, діти мої, що у ваших улюблених одноразках використовується незвичайний нікотин. Бо нікотин, який в тютюні, це органічна основа, це луг. Він їдкий і тому дуже сильно подразнює дихальні шляхи. Хто курить сигарети, знає, як сильно вони деруть горло. І саме тому людина багато сигарет, наприклад, пачку, зараз не викурить ніколи, бо їй стане погано. Але хитрі хіміки взяли молекули нікотину, додали до неї хлоридну кислоту, яка його нейтралізує з утворенням солі. Це називається сольовий нікотин. Це ідеальна молекула, яка має нейтральну реакцію і не подразнює дихальні шляхи. Завдяки йому одноразки не викликають неприємних відчуттів, як сигарети. І більш того, в одноразки можна додавати набагато більше нікотину, ніж є в сигаретах. А люди і навіть діти можуть сосати цю дудку хоч весь день без жодних неприємних відчуттів. І саме тому одноразки викликають залежність з першої затяжки. І розвивається вона настільки стрімко і швидко, що кинути його у вас уже не вийде. І більшість тих, хто спробував, приречені сосати вже до кінця свого життя. А що буде, якщо сосати до кінця свого життя, розкажу у наступному відео.